А ви, мабуть, знаєте, що Кличко – це продукт 90-х, коли світом керували не комп'ютерні байти, а дерев'яні біти. А головний бізнес для хлопців з бітами тоді був який? Правильно, кришування ларьків. Минуле десятиріччя, але кіоски намертво забилися в голову боксомера. Напевно, через це він і продовжує їх кришувати. Скільки ж заробляє Кличко і його посіпаки на генделиках? Маємо відповідь.
За мафи б'ються.
Акції спротиву стосовно незаконного віднімання майна.
Мафи підпалюють.
Ого! Жесть.
Війна так званих громадських активістів з торгівцями дивним чином співпала з такою ж мерською війною проти мафів від Кличка. Та чи справді Кличко розгорнув фронт боротьби проти незаконної торгівлі, або ж війна зі столичним бізнесом – звичайний додатковий корупційний інструмент? Ось так ще влітку Володимир Кличко жваво і для столичних журналістів розповідав про незаконний бізнес в Києві та його необхідність знищення.
На сьогоднішній день знаходиться біля 20 тисяч незаконних мафів, блокують виходи з метро, де создають дуже небезпечну ситуацію. Та ні в якому разі ми не будемо тиснути на малий та середній бізнес.
А ось так вже без столичних телеканалів жертви підприємці з усіх сил відстоювали своє право на законну торгівлю. Виявилося, після наказу мера знести усі незаконні малі архітектурні форми під удар потрапляють навіть ті підприємці, які мають усі необхідні дозволи на торгівлю.
Ты можешь торговать, но если ты отстегнул.
Це Олександр. Він, як і сотні подібних підприємців, потрапив під гарячу владну руку.
Я поставил МАФ в 2002 году. Раньше существовала такая целый порядок. Нужно было бы получить несколько согласований.
Сьогодні, навіть маючи купу дозволів від цілого Міністерства екології, Зеленбуду, колишнього ДАІ та інших структур, все одно це не стає переконливим аргументом для служб з мерії. Його законну торгову точку в один день просто знесли.
Снесли, МАФ порезали, увезли в неизвестном направлении без каких-либо документов, без каких-либо актов изъятия.
Його звернення в правоохоронні органи проігноровані, до суду не звернешся, адже невідомо, хто ж насправді відповідає за демонтаж. Але на колишніх незаконних місцях сьогодні Олександр бачить, як виростають нові, наближені до київської мерії торгові точки.
Люди, приближенные к власти, размещают свои, как, например, Киев хлеб. У нас говорят, что надо очень много киосков. Они настраивали еще 200 киосков.
Близько 3 мільйонів доларів щомісяця Це тіньова сторона оберту кіосків.
Це Віктор Глеба, колишній заступник головного архітектора столиці. Про таємний бік столичної мафії та підробні генплани знає краще за будь-кого. Ексклюзивно програмі «Гроші» розповідає, як мер у своїй боротьбі не помічає столичні мафи, які однозначно не можуть бути розміщені на деяких столичних ділянках.
Для мафів розроблена так звана картка тимчасової споруди. Я взяв приклад в Голосіївському районі. Офіційний сайт, офіційний документ, офіційно взяті гроші в бюджет, офіційно визнано, що цей торговий ряд легітимний, в нього є номери карток. І саме ці документи, які я показую, є підставою для порушення кримінальної справи. Чому? Тому що ці кіоски знаходяться на інженерних мережах, а це заборонено чинним законодавством.
І таких прикладів в столиці десятки, а може й сотні. Але, схоже, законодавство може відійти на другий план, коли мова заходить про бізнес.
Поїдьте до кожної станції метро, друзі. Вийдіть із станції метро Святошино і впріться лобом у вітрину Рошену, який стоїть на теплотрасі 700, в 5 метрах від виходу з метро. Не можна на мережу.
Програма «Гроші» має ексклюзивне зізнання одного із торгівців, який не приховує, що за потрібне розміщення мафа він вимушений віддавати чималі гроші, які стікаються у владні мерські кабінети. Він переконаний, перший, хто подає корупційну руку для вирішення проблем, це столичний благоустрій.
Приходять і кажуть, що ми вас будемо демонтувати. Питаєш в них, можливо вирішити питання? Ну, спочатку ні. А потім виясняється, що можливо.
Ціна питання не така вже й маленька.
Не так давно це коштувало 40 тисяч гривень за два мафи в місяць.
І підприємці, і експерти помітили, демонтують навіть законні мафи. На їхнє місце приходять торгівці від партії влади, примножуючи свій бізнес.
У мене є два заступника, 4 з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів.
Він казав, що ми демонтували два кіоски, 4 з яких прийшлось повернути на місце.